Як працювати з відгуками на Etsy? Взагалі, для чого це? Які можна інсайти отримати з цього, плюси, мінуси для вашого товару? Ми розглянули цей матеріал для більше тисячі людей, які прийшли на наші вебінари. Зараз у тебе теж є можливість переглянути це відео в записі та надихнутись і отримати нові знання, як збільшувати продажі завдяки орієнтації на те, що потрібно клієнтам. Тож, приємного перегляду!
Відгуки, вони не незамінна частина розвитку магазину. Спочатку, коли ви запустили магазин, вам потрібно хоча б від п'яти до десяти відгуків, зроблених на сайті. Без цього дуже-дуже складно буде роз-, розвивати інтернет-магазин. А це означає, що е, знайдіть будь-яким способом е, перші п'ять замовлень і, і відгуків. Тобто дайте можливість, наприклад, вашим друзям за кордону, вашим знайомим, вашим клієнтам за кордону зробити замовлення через Etsy та мати можливість отримати відгуки. Бо це прям дуже-дуже важливо. Без цього немає репутації, клієнти не довіряють вам, рейтингова система не формується і тим самим поступово магазин втрачає. Це перша відмітка така, там десять відгуків, друга – це сто продажів. Переважно е, такі цифри я чую для того, щоб далі переходити на, на, на більш якийсь стабільний трафік. Хоча це якби не запорука, однак такі перші базові, як це, гігієнічні показники варто закривати там найближчим часом.
Можна, Дім, можна доповнити тут? То щодо коли я отримав одиницю, ну, перше, ну, не, не, не треба відповідати якісь образи цій людині. Спробуйте окремо їй не публічно відповісти, а особисті пояснити, в чому ситуація, запропонувати, запропонувати рішення, може повернути частину, частину товару, частину вартості, не має повну вартість, а, і чи, чи трохи почекати там на доставку. А, у мене було декілька ситуацій, коли я пропонував навіть частково там половину повернення, коли не сподобалось, чи повне повернення, коли не доставлено, і одиниця перетворилась в четвірку. А, і це було кілька разів. Якщо людина не відповідає, потім можна публічно відповісти, дуже, дуже так, е, якісно і нормально, позитивно, і пояснити цю ситуацію, пояснити. І тоді е, інші люди, які дивляться, вони побачать, що ви реагуєте, що це може бути психована людина якась, і це не так. Я знаю магазин, який продавав тисячу в день, це Busy Puzzle, у них було по двадцять одиниць в день. У них було по двадцять одиниць в день, коли вони е, не встигали відправляти в сезон. І все одно вони вистояли. От є це. Тобто вони змогли це пережити, їм навіть закривали магазин, але вони два рази відкривали його, вони робили повернення і все регулювали.
Угу. Так, дякую, що теж е, доповнили. І ми тим самим е, теж ну, точно підтримуємо те, що Олександр сказав. Е, що наступне? Завжди відгуки – це для нас про можливість адаптувати власний товар, підлаштувати його і подивитися, де ми недопрацьовуємо. Можливо, це доставка, можливо, це пакування, можливо, саме оформлення посил, самого товару, там кольори, розмір і так далі. Фотосесії дуже часто роблять, е, які е, показують товар трішки по-іншому, ніж людина отримує. І це такі часті помилки, яких варто у, запобігати, або якщо вже допустили такої якби складнощі через відгук негативний, то шукати варіанти, як виправлятись і вдосконалюватись.
Дякую, що додивились це відео до самого завершення. І якщо у вас залишились коментарі, з радістю я або наша команда відповість на них. А якщо ви хотіли би поспівпрацювати разом з нами, наша маркетинг-агенція «Ціль» пропонує безкоштовну консультацію, посилання в коментарях. До зустрічі!